День науки в Україні. Щороку у третю суботу травня в Україні відзначається професійне свято працівників науки. Свято запроваджене в Україні на підтримку ініціативи відомих вчених, наукових установ, а також професійних спілок України, згідно з Указом Президента України про День науки від чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Мета цього свята – вшанування наукових традицій, досягнень учених, якими ми цілком справедливо пишаємося і на яких покладаємо великі сподівання. Наука значно полегшує наше життя, служить на благо людства і об'єднує людей в прагненні зробити світ кращим. Складно собі уявити сучасне життя без наукових досягнень та інновацій. Розвиток економіки кожної країни визначається рівнем наукоємності виробництва та питомою часткою витрат на наукові дослідження і розробки до валового внутрішнього продукту. Адже лише завдяки науці людство досягло прогресу, пройшло шлях від перших спроб вивчення світу до космічних польотів, нано- та біотехнологій. Наука нерозривно пов'язана зі сферою освіти. Доповнюючи одна одну, ці дві галузі створюють симбіоз взаємодопомоги. Освіта забезпечує науку новими методами пізнання, а наука натомість віддячує інструментарієм для подальшого розвитку та вдосконалення. Україна являє собою державу з високим рівнем освіти і науки. У складні для нашої країни часи боротьби за незалежність, свободу, право на життя роль науки значно зросла. Саме науковці разом з нашими воїнами мають стати на передовій важкої праці, забезпечення перемоги, відновлення та розбудови України. Щиро вітаємо всіх науковців з професійним святом. Бажаємо усім вченим, молодим науковцям, науково-педагогічним працівникам міцного здоров'я, творчості й наснаги, невтомності у пошуку та примноження результатів інновацій, нових вам відкриттів та звершень.